Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо пиріг з полуниці. Цей рецепт дуже легко запам'ятати, так як все готується з 12 ложок. Для цього нам потрібно 4 яйця. Ми збиваємо міксером або блендером. Додаємо 12 ложок цукру, збиваємо до пишної маси, додаємо за бажанням ванільний цукор, продовжуємо збивати. Додаємо 12 столових ложок олії. Олія повинна бути без запаху. Далі додаємо 12 ложок молока. У мене не було молока, тому я використала 4 столових ложки сметани. Також далі додаємо 12 столових ложок борошна. Може бути навіть борошно трішки з гіркою. Має бути тісто густа сметана. І в кінці додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Знову все добре перемішуємо. Беремо форму, яку будемо випікати. Якщо вона силіконова, то відправляємо так. Якщо ні, то застеляємо пергаментом. Викладаємо наше тісто рівномірно, розрівнюємо та викладаємо начинку. Начинки давайте багато, бо моя помилка була мало начинки, тому не робіть моїх помилок. Можна начинку розрізати, а можна додати і цілу. Розігріваємо духовку на 180 градусів та випікаємо 25-30 хвилин. Перевіряємо готовність шпажкою. Все, наш пиріг готовий. Всім смачного!